З таких кісток я почала варити бульйон понад 12 годин, який потім ще заморожую і вживаю протягом місяця. Тваринні кістки мають високий вміст білку, а саме колагену. Всі ви знаєте, що він потрібен для захисту наших кісток та пружності шкіри.
Гену.
Але що якщо я вам скажу, що вживання кісткового бульйону ще покращує роботу кишківника, відновлює його епітелій і взагалі покращує травлення.
Кіри.
Також всередині є гліцин, який має заспокійливу дію, тому чашка кісткового бульйону справді може покращити ваш настрій та сон. До нього я додаю свої улюблені овочі, обов'язково трави і звичайну воду. І тут, що дуже важливо, що пропускають багато людей, його треба варити мінімум 8-12 годин. Для цього я використала мультиварку, тому варити було взагалі не складно. Після цього виходить дуже наваристий бульйон, який можна вживати декількома способами. По-перше, пити зранку, наче серце просто в стакані. Також з залишків овочів я потім зробила ще крем-суп, тому нічого не пропаде. А якщо вам важко вживати це як самостійну страву, бульйон можна додавати до ваших страв. Наприклад, дуже класно брати за основу крем-супи або навіть варити рис. Але в мене вийшло його дуже багато, тому я заморожу в таких пакетах.